«Бісмарт» – це короткострокова програма з надолуження освітніх прогалин, яка передбачає додаткові безкоштовні заняття з математики та української мови у малих групах до десяти осіб у супроводі т'ютора. Один з них – Раїса Копа. Протягом чотирьох місяців, поки діятиме програма, вона разом зі своїми підопічними втілюватиме у життя найкращі способи і методики у вивченні української мови.
Головне гасло для т'ютора – підтримуй, мотивуй, направляй. Т'ютор допомагає діткам з'ясувати, чого вони не знають, допомогти у якихось завданнях, мотивувати їх, направляти.
На відміну від звичайних шкільних занять, у «Бісмарт» учням дозволяється помилятися. Тут вони засвоюють знання у ігровій формі, навчаються за програмою СЕН, розповідає т'ютор.
Що означає соціально-емоційне, етичне навчання. Різні вправи, криголамчики, тобто який ти песик, чи який ти Шевченко, яку ти емоцію зараз відчуваєш, дитина буде говорити про це, я буду з'ясовувати.
Сприяють поверненню юних відвідувачів центру до безпечного навчання фасилітатори. Кожного дня, починаючи з восьмої години ранку і до сімнадцятої години, вони працюють з ними. Зокрема, допомагають дітям підключатися до онлайн-уроків, а також проводять з ними різноманітні заходи, квести, вікторини, віртуальні подорожі тощо.
Ми працюємо уже починаючи з квітня місяця і охопили вже велику кількість дітей. А наші центри працюють для всіх дітей з першого по одинадцятий клас, які виявили бажання, які хочуть відвідувати наш центр, яких є необхідність відвідувати центр з різних причин. І це абсолютно для всіх шкіл нашої громади.
З-поміж інших навчальних закладів Шосткинської громади школа номер п'ять була обрана у якості простору «Бісмарт» не випадково. Тут розташоване надійне та просторе укриття, а ті учні, які вдома не мають доступу до онлайн-навчання, можуть отримати його безпосередньо у школі.
У нас є оснащений повністю клас для того, щоб вони підключалися до онлайн-уроків, у кого є потреба. У нас є десять місць, тобто десять дітей одночасно можуть займатися, у кого є потреба, за ноутбуками. І, звичайно, це всі матеріали абсолютно, які потрібні для занять та майстер-класів, вони у нас є в наявності і всі заняття у нас є абсолютно безкоштовними.
Директор школи номер п'ять Микола Михайленко пишається тим, що на базі його навчального закладу діти, які через війну та пандемію ковід дев'ятнадцять не змогли належним чином отримати і засвоїти навчальний матеріал в необхідному обсязі, покращуватимуть свої знання і розвиватимуть здібності.
Мені дуже приємно і мене тішить те, що і, зокрема, і діти нашого навчального закладу, хоча й не тільки, вони мають можливість, ті, які не мають гаджетів, ті, які не мають вдома умов, вони приходять сюди і навчаються онлайн. Ми надали простір. Зрозуміло, що був певний ремонт, певні умови були створені ще нами, ще до того. Тобто в нас діти тут, це був навчальний кабінет. Ось. А уже основний ремонт, те, що ми бачимо зараз, це вже були е, кошти організації «Людина в біді».
На першому організаційному занятті з української мови п'ятикласники дізналися про те, що їх чекатиме на уроках «Be Smart», встигли презентувати себе, пограти в цікаві ігри, а також зняти напруженість та розслабитися у руханках. Після занять на дітей чекав солодкий стіл, де вони могли поспілкуватися один з одним та т'ютором у невимушеній атмосфері. Учні впевнені, що уроки у цифровому навчальному центрі «Be Smart» допоможуть їм швидко вдосконалити знання з української мови. А як ти оцінюєш свої знання з української? Гарно знаєш? Ні? Хочеш краще знати?
Так.
Заняття відрізняються від звичайної школи.
Сподобалось, що я попала на це заняття і сподобалось усі, хто тут є. Я мрію вдосконалити свою українську мову.
Мене звуть Ярослав, мені одинадцять років, і я обожнюю Різдво. Математика, я в ній профі.
А в українській мові?
Ну, те, теж.
Варто зазначити, що окрім школи номер п'ять, цифровий навчальний центр «Be Smart» працює ще й у Центрі естетичного виховання «Юність». Для того, аби стати його учасником, потрібно звернутися до фасилітаторів та зареєструвати дитину на обраний захід.